Град побив городину, а вітер пошкодив електроопори. Негода вирувала Буковиною. Стелять нижній шар асфальту та облаштовують бордюри. Проїзд вулицею Рівненською уже частково відкрили. Збирали кошти для ЗСУ і займалися рукоділлям. Для дітей у Чернівцях провели благодійні майстер-класи. Занегодило. Напередодні увечері в Чернівецькій області вирували дощ, шквальний вітер та град. Льодові брили, як каміння, потрощили весь урожай у селах Хотинщини. Побило все – городину, плодові дерева, людські оселі та автомобілі.
Фасольки. Перчик з бетельки.
А в селі Ошихліби, що на Кіцманщині, потік води вийшов з берегів та зніс огорожу. Відтак затопило кілька угідь. Звира на Буковині також пошкодила електроопори та електрообладнання. Понад 1000 споживачів залишалися без світла. Нині впродовж доби уже все полагодили. Дощило в населених пунктах області і сьогодні впродовж дня. За прогнозами синоптиків, у суботу зранку і до самого вечора у Чернівцях небо буде вкрите хмарами, без опадів. А у неділю по усій території Чернівецької області світитиме сонечко. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал C4.
Проїзд вулицею Рівненською частково відкрили. Підрядник вже уклав нижній шар асфальту. Вулиця Рівненська є чи не найкращим прикладом того, як можна робити дороги не тільки швидко, а й якісно. Нижній шар асфальту тут вклали буквально за кілька днів. Нині підрядник розпочав облаштування прибордюрної частини. Верхній шар асфальту стелитимуть після облаштування бордюрів і тротуарів.
Взагалі по Рівненській у нас терміни до 1 вересня. Тут ще багато насправді роботи, поки що тільки ми влаштували нижній шар асфальту, але тут ще потрібно встановлювати опори, освітлення, міняти бруківку, розширити тротуар, тому тут роботи ще буде. Ну, я думаю, що ми до 1 вересня однозначно впораємося.
На ділянці дороги також облаштують місця зупинки громадського транспорту.
Парковки так само збережуться, навіть буде їх трошки більше для лікарні номер 1 якраз, да, ми тут влаштуємо парковку вздовж майже всієї лікарні.
Рух цією ділянкою зараз дозволили частково. Повністю обмежать лише тоді, коли стелитимуть верхній шар асфальту. Роботи обіцяють провести якнайшвидше, щоб жителі Чернівців могли їздити новенькою відремонтованою дорогою.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
За минулу добу в Чернівецькій області поліцейські задокументували 3 ДТП, одна зі смертельним наслідком. У Чернівцях внаслідок автопригоди травмувалася дитина. Ще одна аварія сталася у Вижницькому районі. Тут загинула жінка-пішохід. Також цього дня сталася ще одна ДТП у Чернівецькому районі. Наразі за вказаними фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження та встановлюють усі обставини. У Вижницькому районі співробітники поліції задокументували незаконний видобуток гравійно-піщаної суміші. В адміністративних межах селища Берегомет правоохоронці викрили буковинця, який займався незаконним видобутком корисних копалин. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження.
Збирали кошти для ЗСУ і займалися рукоділлям. Для дітей у Чернівцях провели благодійні майстер-класи. Вчились валяти вироби з шерсті, конструювати та ліпити з пластиліну звіряток. Так у міському палаці дітей та юнацтва поєднали цікаве заняття з доброчинністю.
Що ми робимо? Беремо. Героям слава! Робимо, дивіться, раз, два, три. Зробіть на одній ось так. Прошу. Дивимось. Класно.
Дев'ятирічна Соломія Заїка вже понад рік живе у Чернівцях. Через війну дівчинка була змушена покинути рідний Київ. Каже, займається рукоділлям з 5 років. Розповідає, що зробила власноруч вперше.
Найперше зробила тапки для тата і мами. Мені найбільше подобається в'язати крючком, і сьогодні ми будемо робити орігамі.
Оригамі – це японське мистецтво складання різних фігурок з паперу. Лариса Сошнікова займається рукоділлям вже близько 30 років. Каже, оригамі – це не лише цікаво, а й корисно.
Дітки розвивають дрібну моторику, вчаться акуратності і в результаті отримують ось таку цікаву іграшку. Тобто це цікаво і меншим діткам, і старшим, я думаю, що це теж буде цікаво, і хлопчикам цікаво, і дівчатам. Тобто я шукала майстер-клас універсальний.
Та це не єдиний благодійний майстер-клас, який провели у міському палаці дітей та юнацтва. Було і малювання. Злата Симоненко розповідає, на майстер-класах з рукоділля бувала й раніше.
Але я люблю малювати. Я прийшла сьогодні сюди, щоб намалювати літню пору року, такі, які розцвітають літом. Може, якийсь кущик з малиною. Літо така пора року, яка тоді дуже тепло, канікули, можна поїхати до бабусі, на море.
Валяння – одне з занять, яке дуже люблять діти, розповідає майстриня. Каже, малеча відразу хоче отримати результат, а таке заняття дозволяє швидко зробити магнітик чи невеличку іграшку.
Це дуже така медитативна робота.
яка дітям подобається. Вони потім починають фантазувати, вони потім починають гратися з кольором, бо це ж похоже на якісь волоси, можна зробити якісь рісниці такі. Ну, вони ж це люблять.
Усі ці майстер-класи благодійні. Так збирають кошти для наших захисників та захисниць, які перебувають на Лиманському напрямку.
Зараз у нас є така амбітна ціль – зібрати 500 тисяч гривень для того, щоб закупити автівки, дрони, тепловізори для наших хлопців і дівчат, для того, щоб передати їх туди, де вони будуть зараз найбільш корисними. Тому, звичайно, всі заклади по мірі можливості долучаються для того, щоб потрішечки внести свою лепту у загальну хорошу справу.
Такі заходи проводять у міському палаці дітей та юнацтва не вперше, зауважує директор закладу Руслан Іванюк.
То це систематична робота, яка постійно проводиться при першій же можливості. Ми організовуємо, якщо погодні умови дозволяють, і збираємо кошти, передаємо адресно, конкретно тим людям, яким необхідно. Наші працівники багато волонтерять і мають вихід прямо туди на позиції бойові, куди волонтери доставляють чи кошти, чи продукти харчування, чи це матеріали якісь, які необхідні, чи техніка.
Тож, долучаючись, кожен з присутніх робить крок до нашої перемоги. А у Палаці дітей та юнацтва вже заплановані наступні благодійні заходи. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 7 липня, Буковина провела в останній шлях військовослужбовців, які загинули за волю і незалежність України. Зі старшим солдатом Дмитром Карпюком прощання відбулося в селі Іванківці. Солдату Максиму Діновському останню шану віддали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який влаштувався до оборонного заводу на Кіровоградщині. Зрадник отримав вороже завдання – влаштуватися до місцевої оборонної компанії і збирати секретну інформацію щодо ремонту військової техніки ЗСУ. Фігуранту вдалося домогтися призначення на посаду завгоспа декілька тижнів тому. Він майже одразу розпочав збір розвідданих на користь РФ, але СБУ ретельно документувала кожен його крок. Зраднику обрали запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Запальні танці, старовинні пісні, розмаїття народних строїв та народних традицій. Упродовж 7-9 липня у Чернівцях відбуватиметься 34-й міжнародний фольклорний фестиваль «Буковинські зустрічі», на який завітають колективи із Польщі та Румунії. Для проведення заходу обрали одну локацію – Центральний парк культури та дозвілля імені Тараса Шевченка. Офіційна частина відбуватиметься у літньому театрі. Крім цього, у затінку планують розмістити 6 наметів, де готуватимуть смачні буковинські страви. Також там стоятимуть символічні скриньки, в які можна вкинути кошти для наших захисників та захисниць.
Наші українські традиції – це наше багатство, і ми максимально повинні Розповісти про них всьому світові. Будемо співати українські традиційні пісні, смакувати традиційними справами і водночас збирати гроші для ЗСУ.
Люди кажуть, опитування C4. 8 липня – День родини. Українське свято відносно молоде, відзначається з 2012 року. Саме тоді відповідним указом президента України у нашій державі започаткували найтепліше та найщиріше свято. Торжество цього дня встановлено 8 липня не випадково. Це також день Петра і Февронії, християнських покровителів сім'ї та шлюбу. Команда C4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у жителів історії створення їхніх родин, їхньої любові та скільки років вони разом.
Звісно, пам'ятаю.
Як це?
Ну, дуже гарно, по любві.
Як ви познайомилися зі своїм чоловіком?
Через знайомих. Я вчилася в училищі третьому коло парку, і це був родич моєї одногрупниці. А через 2 роки ми одружилися. Ну, знаю, спершу друзями були.
Так, пам'ятаю, це був конкурс краси «Міс Західна Україна». І я якраз отримала перемогу від Міс Буковини. І от неочікувано так на сцені чоловік вийшов і зробив пропозицію. Вже разом 8 років.
Ну, моя мама з татом познайомились на роботі. Ну, там так почалося. Зустрічалися десь близько року. Чи довго разом, то не дуже, тому що трошки в них почалися труднощі. Отак.
Дуже довго, 6 років зустрічалися. Пропозиція відбулася в Болгарії на відпочинку. Це, типу, було неочікувано, очікувано, так. В день нашого знайомства, так. На річницю дня нашого знайомства мені чоловік зробив пропозицію. Це було дуже мило на березі моря, в такому гарному ресторанчику. Ну, класні спогади.
Історії різні, та усі вони про безмежну любов та повагу один до одного, розповідають опитані. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Перший завод із виготовлення лавандової олії та найбільше в Україні пахуче поле. Лавандове поле вражаючої площі. Загалом аж 10 гектарів фіолетових кущів. Висадили їх восени 2020 року у селі Білівці на Хотинщині. Нині тут усе квітне. П'янкий аромат дурманить. На запах з'їжджаються люди з усіх куточків області та прилітають бджоли, які голосно тріпочуть крильцями над кольоровими квіточками. Усе це нова туристична атракція Хотинської громади.
Ну, ми родиною відвідали сьогодні це лавандове поле вперше на такому заході. Приємно вражений навіть наш малюк.
Якому все цікаво, починаючи від рослинок, завершуючи технікою, те, що він тут бачить, анімаціями. Тому ми задоволені і добре провели сімейний вікенд.
Неподалік із полем готують до відкриття перший в Україні завод із перероблення лаванди. Тут виготовлятимуть цінну олію. Її використовують у парфумерії та медицині.
Раніше в Криму багато олії було. В сусідній Молдові також біля Кишиньова є великі господарства, які займаються саме лавандовою олією, іншими ефірними оліями. Саме на Буковині і поряд області таких масштабів я не знаю.
Зазначає, як тільки 70% поля розквітне, почнуть частинами зрізати кущі, із квітів робити ефірну олію. А поки по усій території обладнали різноманітні фотозони, щоб усі, хто сюди приїздить, змогли зробити цікаві фотографії на пам'ять. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал C4.